Біль по правій стороні шиї тягне всю праву частину до плеча і під потилицею ось тут зажимає. Частіше всього ще пов'язано з судинами, тому що при сильних спазмах в шиї з'являється шаткість і головокружіння. Тому о, потрібно це прибирати. Защемлення якраз таки на судинному рівні, тобто під потилицею ось тут. Це якраз і втрачається зір, і концентрація порушується. Затуманеність перед очима. Сутулість, плечі вперед, голова вперед, і тому з'являється холочка така невеличка в нижньому шийному відділі, ось тут. Тому о, теж зажимає в м'язи і нерви, які йдуть до рук, і від цього бувають оніміння. Так, вдихаємо, видихаємо, ще раз вдихаємо, видихаємо, ще раз вдихаємо, видихаємо. Потрібно працювати з внутрішніми органами для того, для того, щоб покращити роботу внутрішніх органів. А тут давлю боляче.
Зараз уже ні, трішки
Не боляче. Так.
Отак болить.
Угу. При спазмах шлунку і та кишечника з'являються такі повітряні пробки. Вони порушують перистальтику кишківника, тому е, відчуття здутості і напруження. Тому потрібно прибрати ці пробки і покращити роботу шлунку. Ось тут. Вдихаємо і видихаємо. І видихаємо. Знаходимо пробку цю повітряну і проштовхуємо для того, щоб відновити роботу товстого кишківника. Глибокий вдих і видих. Угу.
Тут не боляче. Якщо у вас здувається живіт, з'являються болі і порушується перистальтика кишківника, потрібно самомасаж робити шлунку. Тому двома пальцями лівої та правої руки лягайте на спину, знаходите ось це місце і робите масаж по часової стрілки. І таким чином прибираєте всі повітряні пробки, які тут з'явилися, і відновлюєте роботу шлунку. Так приблизно робите тридцять секунд навколо пупка. Ось так проходите. Є такий момент. Оп. І обережно скоригували. Тепер потихеньку, дуже обережно повертаємо і дивимося, що все добре. І не буде тягти з тієї сторони. Так, ручку сюди. Отак. Отак. Опускаємо. Тепер убираємо защемлення до пальців рук, щоб не було оніміння. Так, так, тут опускаємо голову. Раз. Ось так. Добре. Все добре. Ой, як хорошо. Після того, як прибрали защемлення між лопатками та скоригували атлант, дуже важливо відновити мікроциркуляцію в міжлопаточному регіоні. Для цього я використовую вакуумну терапію, яка покращить роботу судин та відновить мікроциркуляцію в зажатих ділянках спини.
Після того, як ви мені зробили ці всі процедури, я зараз відчуваю полегшення. Які будуть рекомендації і чи не буде воно повертатися знову назад? Чи воно вже як його розслабило і буде трішки покращення йти?
Воно розслабило, відпустило. Бажано, щоб ви не лежали на животі, особливо коли отак от голова на подушці.
Угу.
Зрозуміло?
Угу.
Тому що від цього воно буде його затискати і далі е, воно повернеться.
Тобто ти лежиш або на одному боку, отак рівненько, або на другому боку.
Да. Да. На спині може важко, але на боку це саме буде оптимально, оптимальний варіант.
На саме краще.
Це саме таке. І е, з важкого нічого такого не піднімати вище п'яти кілограмів, буквально десь три-чотири дні, для того, щоб воно застабілізувало.
Угу.
Тому що коли ти піднімаєш тяжесть, рука робоча, наприклад, тягне на себе більше, і тому може знову спазм це утворитися. So, воно зараз відпусте, і тому перші години важливо полежати, да, після, після таких процедур.
Да. Угу, відпочити, я зрозуміла. Ну, всі ці зажими, які були до цього моменту, вони все рівно вже послабилися і вже буде легше.
Вони послабились і вже відпустили. І відпустили настільки, наскільки готові ваші м'язи тримати ваші кістки.
Угу.
Якщо м'язи є, вони будуть тримати так, як потрібно. Якщо м'язова система слабка, її потрібно тренувати.
Треба підкачувати.
Тобто вправами закачувати, щоб кістки якось за, за рахунок чогось трималися. Зрозуміло?
Да, да.